Земляки, однодумці, колеги, я радий всіх вітати на відкритті нашої колективної виставки «Травнева рапсодія». Це де-факто ми хочемо сьогодні зробити свято для наших самих-самих талановитих діток, які навчаються в художньому відділі Пулинської мистецької школи. На виставці представлено більше 50 робіт наших діток, які вони зробили під час навчання в поточному навчальному році. Всяке було, працювали ми і в класі, працювали ми в сховищі, були над ними стільки тривога, а художники з мольбертами з усім в сховище йдуть. Було таке, правда? Було. То в першу чергу назва «Травнева рапсодія». Ви у нас всі зірочки, ми всі вами пишаємо, ви у нас самі найкращі. Але я вам завжди казав, де б ви як високо не літали, опускайтесь трішечки на землю. Не задирайте носика доверху, що я сама краща, сама хороша. А вчіться бути людьми з великої букви. Ви всі вмієте творити, ви всі творите майбутнє. І роботи, які ви тут представили, вони всі різні, але всіх в них є душа. Всіх в них є біль і переживання за рідний край, за його майбутнє. Бо отак дивлячись, як вони в цьому році працювали, я хочу сказати, вони, мабуть, ще більше за нас, дорослих, переживають за те, що відбувається, і в яких умовах вони навчаються. Адже їм попереду будувати країну. Їм, не нам, їм. І вони будуть, я впевнений, що всі мої дітки, які навчаються зі мною, будуть самі кращі, і вони будуть творити тільки добро і тільки будуть робити красу. І всі стануть великими, без виключення, великими людьми. А щоб я не був голослівним, я їм від себе і від керівництва нашої школи мистецтв зробив невеличкий отакий буклетик на згадку про сьогоднішню виставку, щоб ви знали, що таке Україна, що таке рідний край, що таке Полісся. І тут є підтвердження, є роботи, які стосуються наших захисників, тут роботи, які стосуються нашого рідного краю, тут є вишивки. Дехто приходив, навіть вішали виставку, дехто приходив так. Як можна було на міліметровому папері зробити ескіз вишивки?
Дуже просто кажу, а в мене всі такі вміють робити. Вміють робити плакати, вміють робити вишивку, вміють майструвати, вміють розписувати дощечки. Вміють все. Дай Бог вам здоров'я, щастя, наснаги на подальші творчі злети. Але це перший крок. І не завжди ми з вами на такому рівні в обласному центрі зустрічаємось і представляємо свої творіння. А тому я всім вам хочу подарувати ці буклети на згадку, що це ваша перша виставка на рівні міста Житомира. Прошу. Прошу. Діма. Артем. Вони ті козаки, вже мене перегнали. Прошу. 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 Бачите, ви вдома сиділи, а вчитель ночами робить для того, щоб вам приємно було, і щоб ви згадували цей день ще дуже і дуже довго. І зберегли себе в сімейному архіві, що це ваша перша виставка на обласному рівні. Юля, всім, всім, всім. Без виключення. Прошу. А це для тих, хто в Карпатах.
Приємно те, що виставка відбувається тут, приємно, дітки, що ви тут, і приємно, що це Пулинська громада, це, мабуть, подвійно приємно. Напевно, десь в душі подумав, що стільки дітей тут наших має бути, і не приїхати якось воно вроді би не гарно, не по-людськи. Тому що дійсно ви, знаєте, хтось пише вірші, хтось ще щось робить, ви теж творите. А це набирається, хто вишиває. Ми були в виставці от недавно такого Олександра Фіделіна. Напевно, яка, я просто дивлюсь, найбільш мене вразила серед всіх виставок любов його до того, що він робить. От я думаю, що та любов, яку ви робите, ви теж всі її проявляєте, і, напевно, ви робите задоволені. Віктор Віталійович звернув увагу на одну ту вишивку, да, міліметровому папері. Я на неї приділив найбільше уваги, коли прийшов, ще придивився, точно міліметровий папір. Пригадую свій інститут, навчання, і думаю, да, ми шукали такий міліметровий оцей бумаги на такий папір і робили з точки зору математики, оскільки я закінчив таке щось, да, то от деякі креслення на цьому ми робили. І сьогодні я придивився і так, наче аж очки одів, дійсно, ну, це приємно, що ви можете це робити. Завдячуючи вашому, звичайно, я скажу, талановитому, прекрасному викладачу, який вас дійсно надихає, який вас наводить на такий правильний шлях, і те, що ви робите, і представляєте честь громади не тільки навіть тут, а представляєте на різні конкурси, змагання, те, що ви завойовуєте призові місця, ну, пригодиться в житті. Навіть не кожен з вас стане художником, не кожен з вас стане архітектором, будівельником ще. Но повірте, що навіть те, що навчитеся, воно не буде зайвим вам, тому що його не носить десь там в кармані чи ще десь. Я завжди говорив, якщо в музичній школі вмієш грати на фортепіано, і ти поїхав навіть за кордон, і ти вмієш цю роботу, це додатково ще можна щось десь колись заробити таким чином. Так що і тут Наголошую, кожен з вас цим не стане, але те, що ви робите, це навіть те, що ви робите добро, ви несете, ви залишаєте певний слід навіть у самій школі мистецтв, ви залишаєте слід у Пулинській громаді. І дійсно з вас десь хтось дійсно стане у цьому напрямку досить потужним. Не забувайте, що Пулини такі є, вони були, вони точно будуть. І якщо щось будуть до вас звертатися, намагайтеся відтворити добром, бо сьогодні добро, яке вам надають, і ваші батьки тут проживають, і ось ваш викладач. Я думаю, що ми всі ніколи не намагаємося зробити так, щоб вам не було приємно. Ми з задоволенням допомагаємо цьому і намагаємося все для цього максимально робити, хоч не все можемо зробити. Вам успіху, вам здоров'я, вам гарного настрою, всім нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Але сьогоднішньої зустрічі могло не бути, але аби у нас не був тато, який стояв у витоків формування і музею «Пулинські барви», і художнього відділу, який керував культурою на рівні області. Василь Марцелович, прошу вас до слова. Це господар цього приміщення, який нас прийняв, який завжди нас підтримував.
А комусь уже 16 є із...
Є.
Є? 16.
Он, будь ласка.
Вже 17. Ну, я що згадав? То, що у лютому, на початку лютого 2007 року ми відкривали тоді Пулинську школу мистецтв.
Да.
От, і мені було цікаво, що от, бо всі вже народилися, я зрозумів, після того, як вже школа мистецтв. Може, і стимул для батьків було їх народити, що школа мистецтв є в Пулині. <laughs> От, що є займатися, і дуже приємно. От, так, все добре, 16 років пройшло вже, час пролетів, і скільки вже, мабуть, до двох сотень, мабуть, вилетіло із гнізда, якщо не більше.
Вилетіло багато, творять на сьогоднішній день в всіх кінцях України і за кордоном.
От, так що, що я можу сказати? Я вже з виставкою ознайомився ще під час процесу її ладнання. От, що я знаю. Всі роботи різні, але всі талановиті. Дай Боже вам, дай Боже вам Божу іскру у своїй душі зберегти і пронести через усе життя.
От. Щастя вам, здоров'я, миру, любові, гарних родин.
Дякую. Дякую. Прошу, людина, яка нині творить, яка допомагає нам, підтримує на протязі всього часу заснування Пулинського земляцтва. Це перша людина, яка завжди йде, відкликається на допомогу, на підтримку. Дуже багато чого він зробив для нашого музею «Пулинські барви». Ну і на сьогоднішній день, не дивлячись на всі негаразди, завжди допомагає нам і виставку оформляти, і роботи оформляти, і в кінці кінців мудрою порадою. Адже життя йде, ми не темнішаємо, а світлішаємо трішечки. Прошу, Валентин, вас до слова.
Пане Леонід, дякую за надане слово. І розмова не про мене сьогодні. Я перепрошую, значить, бо свято створили якраз зовсім інші члени нашого Пулинського земляцтва, художньої школи. Я, як один з представників Пулинського земляцтва, тому що інші на сьогоднішній день там Київ, Львів, Полтава, Глухів. От, але така трапилася нагода, що я в Житомирі і маю честь присутній бути на нашому святі. На вашому і на нашому святі. Бачите, в свій час, коли ми створювали це Пулинське земляцтво з тим завданням, щоб наших земляків познайомити зі своїм мистецтвом, там, де ми навчалися, привозили свої роботи, робили виставки. Землякам то сподобалось, вони підхватили це наше початкування, і воно розвинулося в картинну галерею і нині художній музей. Ну і, як ви знаєте, одночасно була організована художня школа з тою задумкою, що дійсно, щоб було продовження оцієї нашої справи, яку ми започаткували у Пулинах. І дякуючи завжди підтримкою місцевої адміністрації в обличчі Гаврилюка, теж сьогодні присутнього, була велика вділялась допомога, і ми дійсно закріпилися і є нині такі, як ми є сьогодні. Ну і хочу подякувати пану Марцеловичу за те, що завжди, кожен рік, можна навіть сказати, він нам надає своє приміщення, щоб ми змогли пропагандувати свою ідею, свої твори. От, то ще раз вам дякую. Я думаю, така співпраця буде підтримуватися. Ну, якщо дивитися художній ряд сьогоднішньої виставки, мене подивувало, що різноманіття бачення і технічних, так сказати, цих Знахідок навиків. Я думаю, що це в художній школі дуже гарно започатковане завдання, які дійсно вам, учням, будуть давати розуміння, поняття різноманіття цього мистецтва. Воно безкінечне. Ви, напевно, це вже десь починаєте розуміти. Ну і дуже приємно, що ви якраз будете займатися образотворчим мистецтвом, тобто культурою. Якщо пригадуєте Реріха, він сказав, що культура спасе світ. Так що ви наші спасники майбутнього. Ну, професія непроста, але вона розвиває дуже гарно здібності мислення, потім почуттів. От, вона вам в житті пригодиться, дійсно. І ми завжди, коли спілкуємося з членами Пулинського земляцтва, там буває на Панащук, приїжджає Грибан з Полтави, то що наша справа, вона таке має велике продовження. Ми починали, там десь нас було десь біля десятка членів. Ну, сьогодні я чую вже, ось і я допитуюся у Леоніда, скільки учнів, він каже, я вже з рахунку збився, це дуже приємно, що дійсно воно в якості і в кількості виростає. І майте на увазі, що такий ефект, який ми маємо в Пулинах, на Україні один-два. Так що ми є унікальні, як і ваше навчання, і так як ви, тому що за вами майбутнє. Ще раз вас зі святом. Мирного неба вам.
Дякую.
Бажаємо вам дальніших успіхів, успіхів, успіхів і мирного неба нам. Ну і музична така заставочка від нас. Ми то небагато, ми вдвох з Юрою, ну і попробуємо щось вам зіграти.
Навколишні. А тому я хочу до слова запросити людину, яка була першим викладачем художнього відділу школи мистецтв. Олену Миколаївну, прошу.
Дякую.
Яка не один рік працювала і багато митців виховала і пустила в світ.
Мені дуже приємно бути присутній на виставці іншого викладача. І є що порівняти, коли ми першими були, було важко дуже, тому що, ну, скажімо, починали не з чого, а з нуля. Але потім якось потрошку-потрошку дітки приходили і починали працювати. І свої здобутки ми так само виставляли, де тільки була яка можливість. І в Пулинах, і ось тут у нас якось проходив другий випуск художнього відділу, саме в цих стінах ми проводили <clears throat> виставку нашого відділу. На той час вона була червоноармійська, потім Пулинська школа мистецтв, зараз знов перейменована в мистецьку, так? Пулинську мистецьку школу. Це приємно. Приємно бачити ваші здобутки. Приємно бачити, що настільки різнопланова ваша виставка. Завдання цікаві і цікава ваша думка. Те, чим ви живете, те, що ви відчуваєте, все викладаєте на папір. Це дуже гарно. Я сьогодні подивилася іншими очима, тому що була присутня, коли монтувалася ця виставка. Це, скажімо, одне відчуття. А зараз, коли присутні автори, тобто ви вже молоді автори, це більше дає, ну, зрозуміти, скажімо, подивишся на дитину і можеш вгадати, а можеш і не вгадати, яка робота. Цікаво, що різні техніки, цікаво витинанки. Чому я наголошую на витинанці? Тому що саме я її принесла в Пулинську школу, тоді Червоноармійську. Ми починали перші, у нас були здобутки. Ми отримували конкурсанти Перші місця саме за витинанку. У нас була Богдана Ліхтанська, яка дійсно преуспіла в такій роботі. І я дивлюсь, що у вас теж є проєкт таких робіт. І сьогодні в кінці свого слова я хочу вас запросити на свою персональну виставку витинанки, яка зараз знаходиться в літературному музеї. І я так думаю, що нам вдасться сьогодні побувати ще там. Не завжди ви зможете побачити, тому що ви збираєтесь не так часто, скажімо, в Житомирі. І якраз саме нагода така подивитися. Вам хочу побажати успіхів, вам хочу побажати миру, перемоги, перемоги не тільки в нашій державі, перемоги кожному в своєму ділі, яке діло ви своє обрали, чи, скажімо, художнє чи не художнє. І правильно було тут сказано, що ви понесете ось цей багаж, який ви напрацювання ваше творче з собою в своє життя. Воно буде вас радувати. І якщо ви не станете художником, ви не обіжайтесь, тому що не кожному це вдається, по-перше, і не кожному це може й потрібно, але ви маєте бути розвиненою сучасною людиною. І буде спілкування у вас не тільки про те, що ви там робили, а й ще на мистецькій ниві те, що ви робили. Ну і я вас ще хочу поздоровити, що у вас є такий вчитель, тому що він дуже завзятий. І мені здається, що він ночами не спить для того, щоб працювати з вами. Повірте мені, що я вхожа була в сім'ю, я знаю, що це таке. Тому я ще раз бажаю вам успіхів, не тільки творчих, і навчанні, і в ваших добрих ділах.
Дякую.
Я вітаю сьогоднішньою такою чудовою подією наших дітей, наставника Леоніда Віталійовича, колектив Пулинської мистецької школи, всіх присутніх. Це однозначно вагома, дуже значима подія не лише для нас, для наших родин, бо тут і моя донька присутня зі своєю роботою, а також для всієї Пулинської громади. Наші діти, вони сильні, так само, як і вся наша нація українців. Ми можемо творити в будь-яких умовах, які б вони не були. Спостерігаючи за фото, які надсилав у групі батьків Леонід Віталійович, коли наші діти малювали в підвалі під час повітряних тривог, а також за чатами батьківськими, коли діти складають своїм вчителям вірші, розповідають Тараса Шевченка, твори Тараса Шевченка, коли виють сирени. Однозначно, за нашими дітьми велике майбутнє. І їхня творчість, їхня незламність, вона мене надихнула написати невеличкий вірш на 5 рядків. І дуже знаково, що цей вірш саме цього дня, 4 травня, рік тому, транслювався на мурах у місті Кракові в Польщі трьома мовами – українською, англійською та польською.
І в рамках проекту «Вірші на мурах». І я хочу зачитати цих п'ять рядків. На стіні в холодному підвалі українські діти малюють усміхнених янголів. Але коли ніхто не бачить, янголи плачуть. Я хочу побажати, щоб янголи завжди берегли усмішки наших дітей, щоб здійснилася та заповітна мрія, яку ми всі виношуємо в нашому серці, одна на всіх, переможного нам усім миру і успіхів вам та натхнення.
Дякую, дякую.
З відкриттям виставки. Ми тут усі можемо побачити ваші зусилля, таланти, а зусилля немалі. Зусилля Леоніда Віталійовича. Леонід Віталійович, дякую. І як Олена сказала, що працює він день і ніч, так, і ми в неділю ввечері, <laughs> може, Леонід Віталійович телефонує і показує, що вони творять. І я бажаю вам творчих злетів надалі, жаги до навчання. І цінуйте такого викладача. І ми хотіли би ще від школи вам такі малі презенти.
Щоб надалі творили.
Візьміть, будь ласка.
По пензлику.
Да, по пензлику.
Гарному пензлику. Щоб не купляли, ходили. Згадка про першу виставку є, а пензлики для того, щоб наступні роботи робили не одну, а великих багато. Діліться своїми творчими досягненнями. Ми завжди за вас раді, за ваші успіхи. І дай Бог, щоб в вашому житті сльози були тільки від радості за ваші успіхи, за ваші досягнення. А все остальне нам не треба. Ви обрані Богом творити добро, творити красу на цій землі. Ви. А тому ми раді, що ви у нас є. І давайте спільно будувати нашу державу, розвивати нашу державу. Підтримуйте своїх батьків, підтримуйте свої родини, підтримуйте наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!
Рости, гори, за вами.